Більше трьохсот тисяч російських військових зараз воюють в Україні, але до літа ми маємо повернути Крим, незважаючи ні на що. У дві тисячі чотирнадцятому все почалося в Криму, тут все і закінчиться. Це важливі заяви начальника головного управління розвідки Кирила Буданова для Вашингтон Пост. Виданню розвідник дав велике інтерв'ю. Очільник ГУР вважає, що цього року кремлівські війська зосередяться на окупації ще більших територій у Донецькій та Луганській областях. А от наступ з Білорусі, на думку Кирила Буданова, малоймовірний. Такий крок може свідчити лише про намір відволікти та розділити сили українських захисників. Головний розвідник переконаний, що Путін не застосує ядерну зброю, а лише нею лякатиме Захід. А от щодо самого кремлівського диктатора, Буданов стверджує, що в нього є кілька двійників, а сам президент країни-вбивці важко хворий. Видання пише, що на самого керівника української розвідки Кирила Буданова, за словами близької до нього людини, було скоєно щонайменше десять замахів.